Шановні друзі, іде війна, і кожен на своєму місці, хто як може, має допомагати ЗСУ. Дивіться, звісно, гроші — це саме просте. Якщо у вас є гроші, звісно, донатьте на різні програми, але саме туди, щоб воно дійшло на передову нашим бійцям. Якщо у вас немає грошей, допомагайте як можете. Наприклад, от до мене звернувся бієць, хоче продати Wandeli. Він на війні. Його дружина привезла цей станок, я його відмив, висушив, перевірив, зняв відео, виклав в мережу. І звісно, що він продасться. Він продасться, тому що люди дивляться, дивляться, що досвідчена людина його перевірила, і він відразу за один день проданий. Тепер я його маю упакувати, відвести на нову пошту і відправити. І це все час, повірте, це не робиться там за отак бац. Але я вдячний цій людині, яка воює, яка захищає мою сім'ю. Тому допомагайте різними шляхами, різними методами. От до мене приїхав Василь. Він постійно щось тягне, щоб я продав і щоб воно пішло на ЗСУ. І так має кожен майстер. Віброприсоску. На минуточку, віброприсоска коштує 5 тисяч гривень, а у нього двоє діточок. Двоє?
Двоє.
Він працює над третьою. <laughs> Тому, якщо не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів і вбивць з нашої країни. Слава Україні!
Героям слава.